Я міський голова Василь Сидор, прийшов з вами познайомитися. Тому давайте будемо знайомитися з вами. Як вас звати? Дашенька, тебе? Як? Валя.
Бодя.
Богданчик і Міша. Вот так. Так, Світлана, Олександр, ми, ви знайомі. Як ви обжилися? Покажете мені зараз, як ви обжилися? Ну, але Новий рік у нас, правда? Тому такі невеличкі вам сувенірчики ми презентуємо. Во, будь ласка, там є сюрпризики, розглянете, розглянете. Ну, а тату і мамі ви там вже окремо. Добре. Тому є пропозиція, підіть, покажіть.
Діти, це вам фрукти, це від служби.
Да, да.
Берете?
Будь ласка. Давайте покажете, як ви влаштувались. Не проти? Бачите, ялиночка вже. Самі вбирали разом? Разом прибирали? Все. Так. А ну-ка, хто чи є, де? Де?
Міша на низу, я наверху.
А, ну, так. А це резервна, так? Да?
Да.
Хорошо. Тут робоче місце чи є?
Наша двох.
Двох поки, да? Ще один столик треба, да? В школу ти в який клас ходиш?
П'ятий.
П'ятий. А ти?
Я дев'ятий.
Дев'ятий вже. О, так. Ти в який? П'ятий теж? А ти?
Не ходить ще в школу, ні.
Не ходишся? Підеш в школу?
Вона сама маленька.
Так.
Тут тут дівчата показують.
А тут хто? Ви тут. А як ви між собою? Дружно живете? Дружно живете? Дружно живете? Ви не обіжаєте? Ні, ні, хорошо. Як вам спиться тут? Добре? Собаки не мішають, не гавкають. А сусідська, сусідська така здорова собака, ви бачили? Не, не, не бачили таку? А у вас не було собачки? А де ви взяли собачку? У вас не було?
Ні, в них була їхня, їхня домашня.
Була? А, то ви її раніше не показували просто, так? Да?
Вона була на квартирі, а це вже забрали. Дитячий будинок сімейного типу, який створений на базі сім'ї Лавренчуків, Лавренчук Світлани та Лавренчука Олександра. В минулому Лавренчук Світлана була у нас прийомною сім'єю, яка виховала дитину, і на сьогоднішній день вона вже є повнолітня, вийшла заміж і проживає окремо від сім'ї, але спілкується, дуже гарні відносини має з родиною. Діти, які влаштовані до дитячого будинку сімейного типу, проживали в Польщі. Під час повномасштаб-, повномасштабного вторгнення були евакуйовані з, разом з усіма дітьми з Хмельницького дитячого будинку в Республіку Польща. Протягом чотирьох, майже чотирьох років діти перебували в Республіці Польща, і двадцять третього грудня цього року ми їх повернули в нашу родину. Діти дуже хороші, спокійні, дуже люблять своїх батьків. Було дуже багато зусиль прикладено для того, щоб Цей будинок був створений і створити в першу чергу належні умови для дітей, щоб діти мали комфортні умови проживання.
Подобається тим, що я можу мамі сказати і вийти погуляти, а там в Польщі такого не міг.
А ви Славуту добре знаєте чи ні?
Ні.
Ні, але ми виходимо і гуляємо.
Я вже трохи дорогу знаю.
На мою думку, взагалі потрібно любити дітей і розуміти, що чужих дітей не буває. Тому
Саша, ви довго зважувалися, перш ніж прийняти таке відповідальне рішення?
Ну, я на свою думку вам скажу одно. Чтобы не было сирот, чтобы они в семьях жили. Там, тут свобода для них, а там, вибачаюся, изолированные от общества, и все. И они рады все. Еще даже пытаются. Нас не отдадите назад? Мы говорим, нет. Так что
Як у вас складаються з ними стосунки? Ви вже один одного знаєте добре, звички, чи ще, чи ще тільки приглядаєтесь?
ну, ще приглядаємося. Ми до них, вони до нас, тому що якраз вчора в нас була розмова така за вечерею, щоб в нас не було образ один на одного, тому що ми пізнаємо один одного, притираємось, так би мовити, і кому що не подобається, ми маємо це проговорювати для того, щоб в нас були якісь зміни. Тому що ми можемо там, дітки на нас ображатися, ми щось там теж очікувати від них, там собі, що ми придумали. Але ну, потрібно все проговорювати. І тоді буде мирно, добре і все. І тоді будуть зміни в кращу сторону, і все буде добре.
они уже есть.
Але діток ми ще пізнаємо, вони нас пізнають. Ну, тільки тиждень, то ми ще, ну, якби, добре так не знаємо один одного.
Е, Діти сказали всі в один голос, що умови їм надзвичайно подобаються. А вам як?
Теж подобається. Теж подобається. Головне, щоб діткам подобалось, щоб їм було зручно і все.
Ми маємо нагоду сьогодні розділити радість будинку сімейного типу, який був придбаний з громадою за кошти державного бюджету. Наразі дуже важливо, що є сім'я пані Світлана і пані Олександр, які прийняли рішення і створили таку сім'ю. І наразі ми бачимо велику радість. Нема нічого кращого, як мати сім'ю, власну сім'ю, в сім'ї святкувати, святку відзначати такі заходи і мати можливість себе реалізувати. Ми всім дякуємо, хто прийняв участь, тому що це була проведена толока, і працівники комунальних підприємств прийняли участь, провели такий ремонт файний. Сьогодні в квартирі все є для нормального життя. Дякую всім, все буде Україна. Все, давайте на фотографію на пам'ять зробимо.
Все, гарних свят!